Василь Курко віддає пас через усе поле. Владислав Шарай перший на м'ячі. Фол останньої надії, і Верес з десятої хвилини грає в більшості. Як виявилося, усе по плану.
Та червона картка, яка е, Чорноморець е, заробив, ну, ми готували таку атаку, ми готували і знали, що буде суперник високо нас пресингувати, буде висока лінія оборони, тому відпрацьовували цей момент.
Тим не менш, саме гравці Чорноморця відкрили рахунок у матчі. Євген Паст сфолив у своєму штрафному. Ілля Путря на двадцять четвертій хвилині подякував за одинадцятиметровий точним ударом. Такий стан справ господарів не знітив. Навпаки, рівняни кинулися відіграватися. Микола Гайдучик заробив пенальті, яке спокійно реалізував Яго Сікейра. Це перший гол новачка рівнян. До кінця тайму Верес забив ще раз, Гакман віддав, а Станіслав Шарай пробив без шансів для голкіпера Чорноморця. два один після сорока п'яти хвилин.
Я вважаю, що вже хлопці більш стали розуміти, що ми від них хочемо, і більш комбінують, більше грають на м'ячі, тобто мало таких десь вертикальних таких довгих передач. Але за рахунок того, що майже, ну, більшість гравців залишилась та ж, да, але трошки змінився малюнок гри, і вони повірили в те, що вони можуть грати.
На старті другого тайму Чорноморець створив кілька небезпечних моментів, але до взяття воріт справа не дійшла. Натомість Верес підловив одеситів на контратаці. Паст вкинув, Гайдучик притримав і віддав гольову на Владислава Шарая. три один. Мали рівняни нагоди забити ще, але не вдалося. Відтак перша перемога у чемпіонаті. Чекати на неї довелося п'ять матчів. Наставник Чорноморця після гри говорив лише про бригаду арбітрів.
У мене стільки питань є, яких би я хотів як би, якби дізнатися. Мені цікаво, чи, чи судді, наприклад, незалежні. Вони самі приймають ці рішення, чи, можливо, вони мають якісь вказівки.
Далі в українському футболі пауза на матчі національних збірних. Наступну гру Верес зіграє на виїзді сімнадцятого вересня. Суперник – Криворізький Кривбас. Після перемоги над Чорноморцем народний клуб розташувався на чотирнадцятому місці. У рівнян чотири очки за п'ять матчів і ще одна гра в запасі. Вадим Мороз, телеканал ITV.